Ну, коли ми говоримо про міжпарламентську дипломатію, то я хотів би відмітити, що цього року нам вдалося вийти, мабуть, на найвищий рівень міжпарламентської дипломатії за всю історію існування нашої країни, тому що сьогодні український парламент знають далеко за межами України, і рівень спілкування на рівні парламентів, на рівні керівників парламентів, на рівні груп дружби, він є надзвичайно високим. І результатом цього є активна участь в останніх подіях, про які ви зазначили. Одним з основних напрямків, який ми хочемо втілювати, це консолідація і підтримка з боку парламентарів інших країн України. І ми це бачимо під час наших зібрань, і в тому числі на Великій Двадцятці, а до цього на Великій Сімці спікерів, після цього на міжнародній парламентській платформі і, звичайно, в Загребі на Кримській платформі. Ми мали можливість об'єднати спікерів чи заступників спікерів більше 55 країн, які зібралися для того, щоб не просто висловити свою підтримку України, не просто вкотре запевнити, що весь світ з нами, а для того, щоб обговорити конкретні кроки деокупації Криму, конкретні кроки відновлення України, конкретні кроки, які пов'язані з забезпеченням глобальної безпеки світу, тому що всі розуміють, що після 24 лютого світ вже ніколи не буде такий, як був, а до цього, і що ті методи міжнародної підтримки, методи міжнародної охорони стабільності в світі, вони потребують перегляду, тому що на практиці вони, на жаль, не спрацювали. І тому мені здається, що це прекрасний парламентський діалог, міжпарламентський діалог, який ми проводимо з колегами з інших країн, що важливо, ми вкотре тримаємо Україну на порядку денному у світовій політиці. Просто зараз, скажімо так, з такого з міждержавного по порядку ми зробили ще один такий дипломатичний фронт, це міжпарламентський фронт.